Перед тим, як розібратися з конструкцією та характеристиками ізодинамічної головки 10ГИ від акустичної системи 25AS027, яка продавалася під торговою маркою «Амфітон», нам варто було б зробити екскурс в минуле. Поверхнево зануритися в історію ізодинаміків нам не вдалося, адже у повному обсязі і в одному чи двох місцях її не знайти, тому спробуємо виправити дану ситуацію. В наступній серії колесо історії повернемо в інший бік, тобто пройдемося по ключовим датам в розвитку електроакустичних перетворювачів з самого початку і до моменту створення ізодинаміка, щоб прослідкувати за ходом інженерної думки та зафіксувати момент, коли планарні перетворювачі стали нетрадиційними чи екзотичними. Повна версія серії доступна лише спонсорам каналу.